Як квиток у вищу лігу, як прохід у небесний храм, Христос кидає зігу, убитий в хлам. Насміяно. Від старого хтось. Страшна історія. Дівчина без обличчя, щоночі кричить і губи кусає, шукаючи по шухлядах то ласку, то шкіру, то знижку на вишні, на крем, на маску, на нове лице, на нове обличчя. Викликайте скоріш поліцаїв, викликайте скоріш лікарів, викликайте скоріш священників і запросіть екзорцистів. Тут дівчина без обличчя, щоночі міняє шкіру, щоночі зриває маску, вдягає на голову каску, а на касці малює нове обличчя з фейсбучного, з потойбіччя. Щось страшне. Оминаючи вашу заздрість, вашу посмішку, ваш погляд, я лімітую радість і вмикаю похуй. Ваша сучасність прісна, присутність, невчасність. Коли ви, ви вимикаєте світло, я підкручую контрастність. Я клав фікус на ваш дисфокус, на вашу святість, споплюженість, хтивість. Настане момент нам всім здати проби на вшивість. Е, мої старі вірші в перекладі Ірці Кошлатої. Дякую Ірці. Від, від темних плям, від забльованих сцен, від наглих облич і порізаних вен, від мукання серед трав, Боже, збав, від порожніх очей і гумових сирен, від розчахнутих ртів, подружок без імен, від великих гріхів і забав, Боже, збав, від пиздатих друзяк, від тверезих ворогів, від нір пірваних кишень, від несказаних слів, від найкраще попереду, від, е, від найкраще попереду, щось таке, від no war, від make love, Боже, збав. Від рожевої хтивості, від липового смаку дині, надмірної солодковатості в ротовій порожнині, від тої хуйні, яку я пізнав, Боже, збав. Це можна пропустити, веселе, радісне.
На скотохуторі дитиська, заправлені маєчки в шорти, голили лялькам голови лезами третього сорту, ганяли гусей по колу під марші третього рейху, кидали зіги з прокволу, шкірячи зуби, крутили гусям шейки, звірів зносили в списки, перетягнули їм паски, змінили корито на миски, обличчя сховали за маски, дитисьок хвалили мамаші, прим'яті життям мадони, витираючи наслідки актів статевих з екранів їх телефонів. Ну, що це? Псевдорадість – це осад, це мул, що заповнює кожну клітину, кожну судину, кожну секунду. На даний момент це екзамен, це спроба, це експеримент, це розіграна драма, це квіток у тік-ток, все менше і менше літер. Ти як? Я ок. Ну і останнє. Кажуть, мудрість приходить з роками, з хворими ногами, з підвищеним тиском, з пом'ятим писком, з протертими речами, з тими, хто не з нами, в подряпинах, в шрамах, в наркотичних станах, у білих простирадлах, в молитвах, в мантрах, в завищених планках, в інтимних позах, маленьких дозах. Мудрість приходить пізно і одночасно. Вчасно міняй спідню білизну, і все стане ясно.